Якби вона не була якимось чином заангажована, іменно я підкреслюю, деяких представників засобів масової інформації. Це дуже важливе питання, тому що від нього залежить, який наш імідж, як ми будемо мати спокій чи ще інше. Я закликаю також представників засобів масової інформації сприймати це не як упрек чи ще щось, але це як наслідок того, що ми зробили.
Юрій Семенович, якщо дозволите, я вас...
Да. Да, будь ласка.
Я знаю, що будь-яка такі збори ефективні перші 45 хвилин, я боюсь, що я не впишусь в ці 45 хвилин.
Да, будь ласка.
Якщо дозволите, я декілька речей вам скажу. Ви задасте мені питання, які вас цікавлять, а для технічних питань я вас залишу, є начальник управління освіти, я скажу своє бачення цієї всієї історії. Я згадав, даєте мені час, так? Вислухайте мене до кінця. Історія противна. Я не знаю, як кому, історія противна. Ділиться вона на дві частини – технічна і моральна. Очевидно ж, абсолютно. Ви мені скажіть, я для себе хочу встановити, скільки батьків тут, які присутні, ну, шкода, що не всі, але скільки присутні хотіли, щоб ми змінили Шарко? Підніміть руки, хто хоче, щоб ми зняли Шарко?
Краще задайте питання, хто не хоче.
Хто з тих, що хоче, щоб вона залишилась? Підніміть руки, будь ласка. Це для мене дуже важливо. А тепер подивіться, погодьтесь зі мною. Якби хто читав, якщо той, хто не знає цю історію зсередини, прочитав би те, що написано, складається враження, що велика група батьків обурена тим, що відбувається в дитячому садку, а якась маленька група проходімців підтримує Шарко. Ну так же ж, якщо ви прочитали. Це вам просто... Я вже дуже досвідчений в цій справі. Я п'ятий рік мер. Я про себе читаю речі, я не впізнаю себе, ви розумієте? Так складається ситуація, от люди в політиці вже давно. Неважливо, що в державі відбувається в місті, важливо, що написано. І ви просто той, хто не присутній на будь-якому заході, не може з нашої преси уявити більшості. Тому що більшість преси, той сайт, про який ми говоримо, утримується тією людиною, яка стоїть за тим скандалом. Це ж зрозуміло. Ну як же вона може написати об'єктивно? Ну не всі, є незалежні засоби, а є конкретні створені під проект, під вибори, під щось інше, для промоції якоїсь однієї людини і так інше. Я перший раз потрапив в цей дитячий садок випадково, я вже це казав і в пресі зараз. Доручили всім взяти шефство над дитячими садками. Я, оскільки очолював водоканал, мені було шкода грошей, я пішов вибирати менший садок, щоб менше грошей тратити. Найменший був біля водоканалу, він був зайнятий. Я, чесне слово, абсолютно випадково натрапив на цей дитячий садок, чи якимись листами обмінялись. Шарко до цього не бачив, чоловіка я знав, брата чоловіка, я ніколи в житті. І після щось якусь каналізацію ми робили, що, безумовно, безкоштовно. І мене запросили, я розумію, це була така хитрий завідуючий, запросили мене, от я пам'ятаю, цю мама, по-моєму, це була. От що сидить біля, наскільки я пам'ятаю. І мене запросили на Андрія, на вареники. Я настільки, ви розумієте, я це теж рахую патріотом, я ніколи прапором не розмахував, але мені це не байдуже. Я після того свята пішов в водоканал.